Всім привіт, гості та підписники мого каналу. Сьогодні прийшла ось така посилка. Це був чохол для планшету в зеленому кольорі. Більше там нічого немає. Зараз покажу вам, скільки він коштував. Коштував він 8 доларів 47 центів. Там за монети була знижка 17 центів і всього вийшло 8,30 доларів. Чохол для планшета Xiaomi Redmi SE. І зараз його розпакуємо і подивимось, покажу вам більш детальніше. Тут до чохла продавець поклав такий ще й подарунок, такий стилус. Він тут на кінці резиночка і такий в виді ручки стилус синього кольору. Приємно, дякую. А тут ще й інший є подарунок також. Скло, це було не вказано у продавця про стилус і про скло нічого не вказано. Але вже скло є на планшеті, тому не потрібно, але дякую. Хто буде замовляти, знаєте, що може бути вам подарунок як стилус, так і скло за цю ціну. Далі сам чехол. Постороннього запаху якогось немає там неприємного. Така підкладка. Сам чехол силіконовий, бачите, він так, можна його зігнути. Ось. Тут трошки нерівно, як ви бачите, ось полоса, але це все, думаю, закриється самим планшетом і не буде видно. Тут така вона не прорезинова, але така негладенька поверхність. Тут всі є вирізи під кнопки. Ось. Тут також є всі вирізи. І давайте просто його побачимо, як він стоїть. Ось можна такий варіант трикутником складувати і буде під таким нахилом планшет. Якщо ви сидите на стулі за столом, то це, я думаю, буде вам зручно. Але якщо ви лежите, то вже кут нахилу сильний і, на жаль, цей кут не можна регулювати ніяк, тільки в одному положенні, бо він ніяк більше не тримається. Але тут що є магніт, і тут ось тримається на магніті. Тобто воно не їздить нікуди, якщо воно Ви поставите, то воно буде триматися. На жаль, іншого положення ніякого тут немає, не можна зробити. Чому чохол зелений? Тому що <laughs> планшет сам зелений, тому і чохол зелений. Зараз, на жаль, немає чохла з собою, щоб приміряти, але я ставлю сюди в відео, зараз ви бачите на своєму екрані фото, як виглядає цей чехол на планшеті. Ось так він виглядає. Ось таке ось було замовлення з такими подарунками приємними від продавця. Посилання на цей чехол я залишу в описі під відео. Кому буде цікаво, можете перейти подивитися, кому потрібно. Дякую всім за увагу, всім удачі, бувайте!